Всім привіт! Сьогодні черговий день по збору брусники. Йду по брусницю. Приїхав там, де вчора збирав. Треба тут дозбирати ще. Походити ще щось нове знайти. Вчора гарне місце знайшов тут. Залишив, бо пізно вже ввечері. Зараз піду дозбираю. Бачите, от ялинки. І їх проріджують. Зрізають ялинки. Тобто одні лишають, інші зрізають. Бачите? Так. Так проріджують ліс. Угу. Опа. Проберемося трошки далі. Вода кругом. Ось тут є гарна брусниця. О, бачите, куди я дійшов? Тут така гарна, груба вона.
Дивіться, яка гарна. Яка гарна ягодка. Гляньте. Красота. Де моє відро? Заліз в якісь хащі. А тут чим далі в ліс, тим більше ягоди, бачите. Ой. Тут, дивіться. Дивіться, дивіться, красота. Ай-яй-яй.
Там я назбирав ведерко, залишив біля машини. І так по зрубі так пішов, так кружечок прийшов, так дуже там не було, потрошки збирав і вже спустився сюди вниз. З тої сторони щось нема, а от сюди зайшов, глянув. А тут є багато. Тут є гарна брусниця. Вже майже відро назбирав. Такими кущиками росте. Жирненькими такими. Вийшов я аж звітом знизу самого того зруба. Там, де я так пішов вниз, одне відро там зібрав. Ось. Все. Тут далі сухий зруб, взагалі майже нічого нема. Там було, де ліс, відро зібрав. Ну, вчора там одне відро зібрав, сьогодні там ще дозбирав ще одне відро. І ще одне там відро. З цього зруба 30 десь 5 кілограм взяв. Зараз несу до машини і піду на цю сторону гляну. Ну, тут я думаю, що тут може і не бути багато, але подивимося. Ця гора така більш під гору чорнична йде.
Але глянемо зараз. Ось два відра є. Висипемо, йдемо далі. Є, готово. Йдемо, провіримо, що тут робиться. Ще би тут два відерка назбирати, було б супер. Там далі є озеро таке велике, гарне. О, щось є. Там далі є озеро. Поїдемо потім на озеро. Я маю спінінг. Покидаємо, може, рибку зловимо. Якусь.